Мандруємо країнами Європи разом. Tere tulemast Eestisse? Ласкаво просимо до Естонії. Найпопулярніші страви в Естонії – це тушкована квашена капуста з м'ясом, кров'яні ковбаски, соуси з лісових ягід та гриби. Найпопулярніші українські страви в Естонії – це, звичайно ж, борщ та сало.
Вітаю! Гамарджобат! Прошу до сонячної Грузії!
Buongiorno! Італійська національна кухня може сміливо називатися міжнародною через доступність інгредієнтів та популярність в усіх куточках світу. Страви досить легкі в приготуванні, мають вишуканий смак та святковий вигляд, що надає офіційному заходу відтінок дружній і навіть сімейний.
Bonjour, chers amis! Вітаю, шановні друзі! Продовжимо мандрувати країнами Європи та потрапляємо до Франції. Франція – це країна вишуканих страв. Традиційні французькі страви – це равлики, фондю, фуагра, жаб'ячі лапки, кокавін – це півень в червоному вині, рататуй, цибулевий суп та багато інших вишуканих страв. Au revoir, à plus tard!
Hallo! Німецька кухня відрізняється великою різноманітністю страв зі свинини, телятини, яловичини, птиці, дичини, риби. Популярні різноманітні овочі, особливо капуста, картопля, найчастіше у відвареному вигляді. Широко розповсюджені кисломолочні продукти, бутерброди, страви з яєць. Німці надають перевагу негострій їжі, прянощі й приправи закладають в страви дуже помірно. В цілому німецька національна кухня проста, багата, відрізняється великою кількістю різноманітних страв з овочів, м'яса, риби та борошна.
Γεια σας σε όλα! Вітаю всіх! Мандруючи країнами Європи, ми обов'язково потрапляємо до Греції. Там вас пригощатимуть ελληνική салата, дзадзики, сувлакі, пастіціо, мусакас та іншими шедеврами середземноморської кухні.
Ласкаво просимо до України! Найвідоміші страви в Європі – український борщ, сало та вареники.